Чому в альтернативі? Ідемо зі мною. Це наша операційна, де відбувається святая святих – запліднення. Наша операційна забезпечена різноманітним обладнанням. Ідемо далі, покажу щось цікавіше. Тут треба тихенько. Цими дверями відбувається диво, диво запліднення. Юлясь. У нас є палати, палати для перебування наших пацієнтів. Кабінети, лікарів багато, спеціалістів в нас достатньо, тому кожен спеціаліст має свій кабінет. А зараз ви бачите загальну атмосферу нашої клініки, і я вам ще покажу нашу другу операційну. Гістероскопії, лікування ерозії шийки матки, проведення внутрішніх маткових інсемінацій, різноманітних процедур, які відбуваються, власне, в цій операційній. It's all.